Здравствуйте.
Привіт, привіт. Ти вже автоматом теж вже привикаєш, да?
Потихеньку.
По-тихому. Палка щось не хоче тебе знімати, тікає. Друзі, всім доброго ранку, ми з України, слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство і не тільки. Рішив зазняти коротесенький відосик, зайшов у зерновий, сьогодні прибув Назарчик і працює. Зараз він робить гровер, але на поготові вже знаходиться у нас стартовий комбікорм четвірка, ну ми на нього так кажемо десять тридцять, тобто від десяти до тридцяти кілограм. Але багато цих запитань. Якщо поросято, наприклад, одне вже дванадцять кілограм, одне вісім, тобто що цьому, що вісім, то тобто йому не можна його давати. Ні, немає значення. Ми цей комбікорм використовуємо для свиноматок на супоросі, кажу на суп, да, на лактації. Тобто, коли вони їх годують, ми вже використовуємо стартовий комбікорм. Це наша методика, яку ми розпочали, та й не тільки наша. По такій методиці люди також вже годували, але просто, що не всі ж блогерують і не всі це діло показують. Так що на такому комбікормі, після того, як опоросилася свиноматка, ми насипаємо цей комбікорм. Поросята, коли починають їсти, вони вже під'їдають цей комбікорм, і ми не використовуємо предстарту, тобто використовуємо тільки стартовий комбікорм. Патрон, правда, старту не їсть. Патрон любить трошки інші речі. Патрон, кінь ти, дощ іде, а він гуляє, тобто йому море по коліна. Так що ще раз хотів би зробити наголос, запитують, якими грануляторами ви користуєтеся. Ну, відосиків вже на каналі там більше чотирьох тисяч штук. І ці гранулятори, вони завжди фігурують у деяких відео. На даний момент зараз знімаю трошки інші речі, так як ми з-, з-, зайнялися такою нелегкою справою, також є критика. Але ми на цьому не зупиняємося. Я дякую, дякую всім за підтримку. Я дякую всім, хто долучається. Я думаю, що ми зробимо ту важливу справу. І на сьогоднішній день у нас вже понеділок. Чекаю, що прийдуть решта коліс. І вже буде перше відео, що ми придбали <clears throat> на автомобілі, які перевозять хлопців додому цю резину. І потім вже будемо рухатися далі. А також зайде автомобіль на ремонт сюди у нас у Березань, тобто автомобіль Григорія. І ми будемо проплачувати цей ремонт, там буде повністю ремонтуватися ходова, перезуватися цей автомобіль, мінятися задні ресори. Буду старатися тримати всіх в курсі і показати, що ми зробили. Назбирали ми на сьогоднішній день, іменно з того моменту, коли вийшло відео, вже триста тридцять там з лишнім тисяч гривень. Ну там воно заокруглене, я заокруглив. О, <coughs> тому що навіть ще сьогодні ще приходять надходження, тобто люди по-тихому, по-тихому скидають. Тобто я дякую всім за довіру, я постараюся зробити все можливе, що залежить від мене. А ті, хто говорять, що цим повинні займатися хтось інший, чому ж всі інші не займалися на протязі року? А ті люди, які говорять, що як це так водії, це брехня, роблять безкоштовно, а я вам скажу так, я також думаю, як і всі люди, але я завжди ставлю себе на своє місце. Ці хлопці пішли добровольцями, можна сказати, з перших днів, і вони вже не можуть покинути цю роботу, тому що її потрібно комусь робити, і на його місце не кожен стане і буде їздити безкоштовно і робити цю роботу, важку роботу. Тобто це дуже-дуже важка робота і складна. Але є люди, які вже навіть е, писали мені в Viber і говорили, я готовий піти водієм, скидав усі свої дані, і я скинув їх Саші. Так що Саша керує, і якщо йому потрібний буде цей водій, він його візьме е, собі на роботу. Також е, дзвонив мені Марик із Польщі, обіцяє вислати масло таке, як нам потрібно, п'ять ве тридцять, а також скинули усі е, він-коди на всі автомобілі, і він повинен зробити там по комплекту чи по два, не знаю. Так що ми рухаємося далі. Але хотів би ще звернутися до підприємців, які ниють на сьогоднішній день, що вони не можуть взяти на поруки один автомобіль. Є такі. Так що, якщо можливо, є бажаючі, ми ці машинки поставимо на ноги, зробимо по максимуму ремонт, їх просто потрібно буде підтримувати. Також міняти, наприклад, масла або якісь текущі ремонти, тобто закріпиться за якимсь підприємцем, буде безпосередньо зв'язок між водієм і цією людиною. І якщо десь машина поламалася, ви просто проплатили цей ремонт. Якщо є такі, будь ласка, пишіть у Вайбері, я в описі це все діло залишу. Це просто крик душі. І оці їхні коментарі, що там, ай, друзі, там, займайся своїми свиньми, сиди тихо, там, туди-сюди. Сидять тихо, вже дуже-дуже багато людей, які поприймали позиції, їх треба просто розтормажувати. І щоб трошечки щось робили і рухалися. Це не означає, що повинно знімати останні труси і віддавати комусь. Ні, хто може, та й допоможе. Але коли бізнес працює в когось, хай не так, як він працював, але обезпечити одну машину, я думаю, що може будь-який підприємець, який має там мехколону, в якій там двадцять, тридцять, сорок автомобілів, я не думаю, що йому по путі буде важко це все діло зробити. Так що, друзі, вернемося зразу знову до нашої тематики. І кому цікаво, по рецептурі старт, що ми туди використовуємо? Ячмінь двадцять, пшениця тридцять, кукуруза двадцять п'ять, соєва, це саме основне, що у нас є в стартовому комбікормі, це один єдиний білок рослинного походження і премікс В М Д чотирипроцентний, підкислювач нуль п'ять і трикальцій нуль п'ять. Е, ту рецептуру, яку я показував <clears throat> в свинарнику, я по берегу переписав, я не указав нуль п'ять трикальцію і не виходить сума сто кілограм. Але я думаю, для тих, хто займається цим ділом, це не є важливо. І тут виділено старт десять тридцять, якщо використовувати Б М В Д. Оце в нас Б М В Д, або якщо покупний стартовий, він двадцятип'ятипроцентний. Так що отака рецептурка, отак рухаємося. Г К М двісті працює, так я й не почав за здрав'я, закончив зовсім за інше. Купували ми робочі частини, тобто робоча частина, матриця, ролики, варили станину, шукали мотор і отак працюємо. двісті шістдесят поки не запускаємо, немає такої потреби і трошки немає ще часу. Зараз розпочинається весна, є робота по городам, по посівам. Ну, працюємо. Тобто роботи в нас не убавилось, не добавилося, а працювати потрібно. І цю справу, яку ми зараз робимо, я не рахую, що це, е, це не потрібно робити. І не пишіть і не говоріть мені гидоти там, держава, там держава. Держава — це все я, Назар і всі решта, ті, хто люди, які долучаються. А то, хто керує, то вже зовсім інша справа. Так що по рецепту розібралися, по преміксам, там каже, ой, якщо четвірка, то її можна кидати два з половиною проценти. Під кожну вітамінну базу, під премікс є рекомендована рецептура, яка може справлятися з тим чи іншим е, рецептом. Так що всі питання, якщо ви використовуєте іншу якусь е, марку, будь ласка, звертайтеся до торгових представників, які реалізують той чи інший товар, і вони повинні вас проконсультувати і дати рекомендовані рецептури в залежності там від коду або в залежності від того чи іншого продукту. Ззаді у нас знаходиться міксер К С триста, також Техномаш Строй. Працює нормально, поміняли ми тоді мотор чотири кіловатний, взагалі немає проблем. Тобто все у нас в цьому плані працює. І хто там пише, поганий Техномашстрой, хороший Техномашстрой, але скажу одне, отакий директор, я його ніколи не бачив, десять років працюю, і всі збори, які в мене відбуваються, завжди він підтримує особисто. Так що дякую Олександру Ковалю за його роботу, а також тому менеджеру, який безпосередньо підтримує також мене, тому що вся інформація до нього доходить через мого менеджера Женю. Так що, Женька, тобі е, фамілія Жупинас. Женьок, тобі великий респект і повага. Ну а ми рухаємося далі. Тобто ми працюємо, робимо цю роботу, постараюся все показати і розказати по максимуму. Хто хоче безпосередньо допомогти водіям, тому що такі люди є. Номерів телефона мені не розрішають їх говорити, але в мене є декілька номерів, і я вже можу комусь безпосередньо передати ту чи іншу посилку, яку хочуть люди, бо є вже такі, допомогти водіям е, якимись продуктами харчування, речами там, або фінансово. Тобто це вже залежить від людей. Поки ми рухаємося, ставимо на ем, автомобілі на ноги, а там, якщо буде наша ласка, то ми зможемо щось підкинути, я думаю, якщо буде у нас така можливість. Так що, друзі, отакий відосик. <coughs> Задихаюся. На цьому буду завершувати, буду йти працювати далі. Хочу перегнати зараз свинок своїх, поставити в індивідуальні станки. Сьогодні нашій Лінді там вже пішов двадцять другий день після парування. Дасть Бог, не перегуляє, ми освободимо ту клітку і в ту клітку вже будемо переганяти вже поросят на відгодівлю на, так сказати, ісходну позицію. А також хотів подякувати тим блогерам, які реально долучаються, діляться ссилочками. Я казав, допомогти можна не тільки там матеріально або якось по-іншому. Можна долучитися, просто поділитися ссылкою, а також любий громадянин України, якщо рахує, що ми робимо справу, яка реально потрібна, він може поділитися в групі, де угодно, там, в якихось соцмережах, і таким чином підтримати нашу ідею. Я думаю, ідея правильна, і то, що там хтось там щось не робить, ну, а ми будемо це робити. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Патрон! Патрон, махай пока-пока. А патрону по барабану.